Зараз моя улюблена вистава, я її дуже хотіла. Це Віслючок, який мріяв стати зіркою. Я на якомусь фестивалі так бачила подібну виставу, мені ця п'єса сподобалась. Вона про Бога, про душу, про призначення.
То, може, ти знайшов і самого Бога?
Ні, ні, я тільки шукаю.
Коли це маленький віслючок про це розповідає дитячими словами, так щемливо. Я тоді, пам'ятаю, сиджу, плачу. І я так якось воно так в серці закралось, так хотілося мені саме, щоб ця вистава колись у нас була в репертуарі. І це, слава Богу, відбулось. Віктор Нікітін погодився поставити у нас, тому що це його була вже п'ята саме ця вистава. А ви ж розумієте, кожен митець хоче щось нового, а тут треба знов робити цю виставу, але ж по-новому.
Я не визнаю в своїх володіннях рабства і насилля.
Коли почалась війна, у нас вже був проєкт з Музеєм історії Дніпра, і ми цю виставу грали саме в цьому музеї. І цю виставу дивились і дорослі, і писали там в книзі відгуків такі, ну, приємні речі. Більше за все мені там сподобалось військовий, подивився цю виставу і написав: я цю виставу <clears throat> ніколи не забуду. Ой, не можу казати спокійно. Ну, тому що це про душу, це про призначення, саме те, що зараз ми переживаємо в ці часи. Кожен шукає своє призначення. Для чого ти тут народився, для чого ти існуєш, чому ти тут? А якщо ти ще і знайдеш відповідь на це питання, навіщо, да, свою дорогу, то тоді буде і віра в те, що саме для цього ти, і віра в себе. Треба вірити. Треба вірити в чудо. Без віри нічого не буде.
Я хочу залишитися.
Але тоді ти залишишся віслюком.
Я знаю. Але ж я потрібен Богу саме тим, ким я є. Прощавай, зіронька!
Прощавай, віслючок. Я бачу, ти справді знайшов у Віфліємі те, що шукав.
Володар Гран-прі Січеславний дві тисячі двадцять один за кращу виставу для дітей. Вистава «Віслючок, який мріяв стати зіркою» Дніпровського міського театру ляльок. Режисер-постановник Роман Гребенюк. Сценографія та ляльки заслужений діяч мистецтв України Віктор Нікітін.
Браво! Вітаємо Гран-прі!